Досі платиш за електрику. Андрійко сказав, що дохуя платиш. Сонце світить, а ти досі платиш за електрику. Ми зараз з Андрієм розберемо головні питання і відповіді.
Скільки можна зекономити з власної СЕС?
Ну, це все залежить від потужності станції. Ну, в середньому 50-85% можна. Що буде з СЕС під час відключення світла?
Якщо мережева станція, то вона буде вимикатись разом з мережею. Якщо гібридна станція, то вона буде працювати під ваші потреби. Хто написав? <laughs> Які додаткові витрати можуть виникнути після встановлення СЕС?
<laughs> Видаткові.
Видаткові.
Так, ну це очистка фотомодулів від пилу, бруду. Тож періодичний must have.
Періодичний.
І заміна інвертора десь через 10-12 років. Наскільки пил, сніг, бруд впливає на ефективність панелей?
Десь на 20%. Періодичне очищення must have. Як розрахувати потрібну потужність?
О, це індивідуальний підхід, і в цьому вам допоможуть наші менеджери по номеру телефону 067 612 03 09.